Друзі, всім привіт! Перед початком історії хотів би вам дещо розказати. Послухайте, будь ласка, до кінця, це займе хвилину вашого часу. Минулого року моя дружина запропонувала створити цей канал, тож ми почали разом записувати історії, і до чого я це веду? Сьогоднішня історія ведеться від лиця дівчини, тому буде озвучена жіночим голосом. Можливо, ви пам'ятаєте нашу стару історію Смайлі Дайлі? Вона теж велась від лиця дівчини. Тоді багато людей в коментарях написали, що позитивно відносяться до озвучення жіночим голосом на цьому каналі. Але так як це було давно і вас вже стало більше, питаємо ще раз, чи подобається вам такий формат нашого каналу, де чоловічі і жіночі персонажі історій озвучені відповідними голосами, чи краще, щоб всі історії велись одним голосом? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу, а тепер історія.
Я живу в холодному північному місті. Осіння нудьга тут поступово застигає в довгу зимову зневіру, яка не відтає до пізньої весни. Це час вимирання, загострення психічних захворювань і сплеску злочинності. Подібне відбувається і в інших краях, але в наші місця з першими сніжинками приходить щось по-справжньому моторошне. Я називаю це зимовим прокляттям. Усі наші новини завалені бійками, пограбуваннями та випадками вандалізму. Але серед буденного неподобства трапляються й доволі дивні історії. Наприклад, тиха студентка-відмінниця задушила свою подругу, і ніхто потім не може знайти мотиву чи ознак божевілля у злочинниці. Або добродушний пенсіонер, який за довге життя не образив їй мухи, несподівано нападає на сусіда, теж без видимої на те причини. У нашому місті безглуздо незрозумілу жорстокість проявляли різні, здавалося б, не схильні до насильництва люди. На перший погляд, нічого спільного між ними немає, але це не так. Їх об'єднує один момент. Всі вони, перед тим як скоїти свої злочини, загубили рукавички. Сама я віднедавна не ношу рукавичок. Шкіра в мене на руках тепер червона і груба від морозу. А на початку цієї жахливої історії була гладкою і м'якою. І рукавички, звісно, теж були теплі і затишні. Точно такі самі, як і у моєї подруги Насті. Ми купили їх на одному розпродажі, але моя пара була довго при мені, а Настя одну рукавичку незабаром загубила. Це сталося наприкінці листопада. В останню неділю місяця ми вибралися в центр, щоб сходити в театр і посидіти потім в улюбленому кафе. Після вистави вже на вулиці Настя виявила зникнення. Ну ось, засмутилася подруга. Десь випустила. Здається, навіть знаю де. Кать, зачекай тут, я швидко. Але стояти й чекати означало б ще більше замерзнути, і я пішла за нею. Пошуки, до речі, закінчились досить швидко. Ось вона! З радісним здивуванням вигукнула Настя.
Дивно, а мені здавалося, я її біля гардероба випустила. Мені ж дивною здалася сама річ, що лежала на землі. Вона більше нагадувала руку жебрака, ніж неживий порожній предмет. Чорні розщіплені пальці жадібно тягнулися вгору. В моїй голові несподівано промайнула думка: це не твоє. Але моя подруга вже схопила рукавичку і запхала замерзлу кисть усередину. Темна шкіра натягнулася і розгладилася до самого зап'ястя. З цього моменту у Насті стало щось змінюватись. Розмову вона майже не підтримувала, відповідаючи здебільшого односкладово, а до моменту, коли ми сіли за столик у кафе, зовсім замовкла. «Ти не хочеш її зняти?» – роздратовано запитала я, легенько торкнувшись її рукавиць. Настя відсмикнула руку. Одну рукавичку вона прибрала в сумочку одразу, щойно зайшла в зал. Але та, що ми знайшли на вулиці, все ще була на ній. Щось мене морозить, винувато посміхнулася подруга. Здається, температура підіймається. Ти мене вибач, але мені треба додому. Ми викликали таксі і роз'їхались. Більше я Настю живою не бачила, і про те, що з нею сталося, знаю тільки зі слів її рідних. Додому того вечора вона вирушила не одразу. Це стало зрозуміло, коли мені зателефонував її хлопець Ігор. Він запитав, чи довго ми ще збираємось гуляти, і чому його дівчина не відповідає на дзвінки. Я зізналася, що подруга не зі мною, і почала розповідати про її погане самопочуття, але несподівано Ігор перебив мене.
О, Настя повернулася.
Він вимовив це з полегшенням, але потім зупинився і заговорив із тривогою.
Настя, ти чого? Що трапилось?
Мені стало не по собі від наростаючого страху в його голосі і від того, що Настя йому не відповідала. Це тривало кілька секунд, після чого наша розмова обірвалася довгими гудками. Незабаром я дізналася, що обидва вони мертві. Усі, хто коли-небудь знав мою подругу, розуміли: Настя і різанина – це несумісне. Нехай навіть десяток слідчих доводитимуть протилежне. Але у підсумку, в сухому протоколі, було записано таке. Під час побутової сварки вона напала на Ігора, завдала йому близько 10 ножових поранень, а потім вийшла у вікно 9-го поверху. Ця подія вразила мене. Я перестала спати ночами, раз за разом прокручуючи в голові деталі нашої останньої зустрічі, згадуючи подробиці нещодавних подій та листувань. Що могла приховувати моя подруга? Чи не намагалася вона на щось натякнути? Чи був Ігор таким же хорошим хлопцем, які тільки здогадки не мучили мене в ті дні? Але ось про що я точно не думала, так це про безглузді рукавички. Епізод із загубленою річчю геть забувся на тлі трагедії і пригадався тільки через місяць після похорону.
Довгі новорічні канікули не обіцяли мені жодної радості. Навпаки, сидячи вдома в пустому неробстві, я все частіше поверталася думками до своєї подруги, тож вирішила, що мені потрібно себе чимось зайняти. Така можливість скоро випала. У сусідньому під'їзді жив хлопчик на ім'я Михайлик, вічливий і розумний підліток, років 12, у чиї бездоганні оцінки затисалася трійка із іноземної мови. Інститут я закінчила минулого року, і хоч за фахом не працювала, але цілком могла допомогти йому підтягнути англійську. Ми з його батьками зійшлися на невеликій оплаті, і він почав приходити до мене через день. Одного разу, проводжаючи свого учня після чергового заняття, я помітила, що рукавиці в нього бовтаються на смішній гумці, пришитій до рукавів зимової куртки. У далекому дитинстві у мене теж були подібні. Згадавши про це, я мимоволі посміхнулася. Напевно, вперше за довгий час. Михайлик перехопив мій погляд і зніяковіло пояснив.
Та це мій дідусь пришив. Він дуже забобонний.
Образ старого з голкою і ниткою потішив мене ще більше, але жодних поганих прикмет, пов'язаних із рукавицями, я пригадати не могла, тому здивовано підвела брови.
Ну, знаєте, кажуть, якщо загубиш рукавички, злий дух забере їх і підсуне тобі схожі.
Навіщо? Запитала я вже без усмішки.
Щоб заволодіти душею, напевно.
Хлопчисько нетерпляче тупцював на порозі, явно бажаючи закінчити цю розмову.
Щоб змусити людину зробити щось погане. Якщо вам цікаво, ви краще в діда запитайте, він про це все знає.
Михайлик пішов, а я застигла у своєму коридорі, відчуваючи, як мене охоплює тривога. Було щось смутно знайоме у цьому дивному повір'ї, щось із дитячого фольклору, із забутих міських легенд. Я почала шукати. Інформації в інтернеті було небагато, і вся вона стосувалася нашої місцевості. У мене склалося враження, що страшна казка про рукавички народилася саме у цьому місці і не поширилася за його межі. Мені трапилася пара сумнівних шедеврів кріпіпасти зі згадкою вулиць нашого центру, причому історичної його частини. У цих страшилках головні герої втрачали свої рукавички, а потім знаходили точно такі ж. Щойно демонічний предмет опинявся у них на руках, нещасні ставали вбивцями. Я також знайшла згадку про якусь кравчиню, що шила одяг із людської шкіри. Мовляв, це її неупокоєний дух підбирає загублені рукавиці і натомість підкладає свої прокляті підробки. Вважалося, що в жодному разі не можна чіпати таку річ, інакше вона заволодіє тобою та зведе з розуму. Я б із задоволенням викинула з голови ці дурні байки, але образ моєї подруги з відчуженим обличчям і однією рукавичкою на руці стояв у мене перед очима, як ілюстрація до місцевої легенди. Звісно, прочитане не змусило мене повірити в надприродне, просто стало не по собі від того, як моторошно перегукувалась реальна історія Насті з похмурим міським фольклором.
А ще мені захотілося позбутися власних рукавичок, вони були копією Настіних і тепер викликали неприємні асоціації. Наступного дня я поїхала в центр міста за новими. Біля входу в магазин стояв смітник, і стара пара відразу ж вирушила туди. Хотілося купити щось абсолютно не схоже, тому за хвилин 20 на моїх руках уже красувалися гарненькі пухнасті рукавиці молочного відтінку. Задоволена собою, я вийшла на вулицю, але посмішка одразу сповзла з мого обличчя. Старі рукавички лежали тепер не в смітнику, а біля самих дверей магазину, як залишена біля порогу посилка. Посилка для мене. У забобонному страху я акуратно обійшла їх і швидко покрокувала геть. Мій мозок хаотично шукав розумне пояснення того, що відбувається, чинячи опір паніці, що підступала. Але трохи пізніше, вже на автобусній зупинці, мені довелося визнати, що раціонального пояснення тут бути не може. На мерзлій землі, прямо в мене під ногами, знову лежали мої старі шкіряні рукавички. З жахом я кинулася в абсолютно непотрібний мені автобус і поїхала в інший кінець міста. Інші пасажири з побоюванням поглядали в мій бік, прислухаючись до мого дивного бурмотіння. «Вони ж не загубилися», – жалібно промовила я. «Не загубилися. Я їх викинула, а це не вважається зникненням. Сама викинула. От дура!» Насправді я не знала правила гри. У страшилках з інтернету герої одразу клювали на вудку і просто підбирали з землі прокляті речі. Про те, що ці предмети можуть переслідувати жертву по всьому місту, не було ні слова. Однак у наступні кілька днів чорні шкіряні рукавички наполегливо з'являлися на моєму шляху. Варто було мені вийти на вулицю. Я бачила їх біля продуктового магазину, на розі власного будинку, на лавочці у дворі, а одного разу навіть ледь не наступила на них, коли заходила в під'їзд. Почалось все це в понеділок, і до п'ятниці нервове напруження зробило з мене справжню істеричку з червоними від недосипання очима. Зранку я навіть не відчинила двері своєму учневі, боягузливо ховаючись під ковдрою від навколишнього світу. Проте ввечері вже сама дзвонила в його квартиру. Михайлик говорив, що його дід усе знає про цю чортівню, і я хотіла поговорити з ним. Саме старий впустив мене. Під суворим поглядом втомлених зморшкуватих очей я стала хапати ротом повітря, не знаючи, як підібрати слова, поки нарешті не випалила. Я загубила рукавички. Здається, він одразу зрозумів, про що йдеться, і мовчазним кивком запросив мене на кухню.
Ви, Катрусю, правильно зробили, що не стали їх чіпати.
Сказав дід, вислухавши плутану розповідь про мої пригоди.
Заспокойтесь, можливо, з вами ще все буде добре. Кравчиня, щоправда, з кожним роком лютує все більше. Раніше таке траплялося рідко і тільки біля будинку, де вона жила. Потім це стало відбуватися частіше і майже на всіх центральних вулицях. Знаєте, про кого я говорю?
Я заперечно похитала головою, і тоді він розповів мені історію про прокляті рукавички.
Це сталося наприкінці 50-х. Мій батько в той час був міліціонером, і від нього я знаю про ті події. Головна особа тут жінка на ім'я Зіна, відома тоді в нашому місті кравчиня. Вона обшивала всю тутешню еліту, працювала з місцевими театрами, і все, що виходило з-під її рук, весільне плаття або сценічний костюм, було справжнім витвором мистецтва. Модниці готові були повидирати одна одній волосся за спідничку від Зіни. У неї замовлення були розписані на багато місяців наперед, і гроші за таку роботу люди платили чималі. Але щасливою її назвати було важко. Зінка, кажучи простою мовою, була страшна як смерть. Тьмяна, нескладна стара діва, та ще й з більмом на оці. Жила вона без сім'ї і майже ні з ким близько не спілкувалася, лише одна нерозлучна подружка в неї була. Ось її кравчиня обшивала безплатно. І платтячко їй, і кофтинку, і все без черги. Ніхто вже й не думав, що Зіна коли-небудь збереться заміж. Проте ж зустріла вона якогось мужика і на загальний подив раптом стала нареченою. Тільки погано все це закінчилось. І головне, зрадила її та сама єдина подружка. Повела нареченого з-під носа, ще й на побачення до нього бігала, хизуючись у красивих сукнях, які Зіна їй і пошила. Кравчиня, коли про це дізналася, скандалити не стала. Нахабна подружка навіть забігла до неї в гості за старою пам'яттю. Зіна її впустила, зачинила двері і тихо вбила одним ударом ножиць. Потім кравчиня взялася за роботу. До неї приходили клієнти, але вона нікому не відчиняла. І тільки чутно було, як у неї вдома день і ніч працює швейна машинка. Через тиждень, коли вже пішов смердючий запах, сусіди викликали міліцію. У наряді, що приїхав за тією адресою, був і мій батько. Він розповідав, що коли вибили двері, Зіна навіть бровою не повела, вона сиділа і щось методично строчила. А в кутку кімнати на стільці скупчилось те, що залишилось від її подруги. Зінка акуратно зняла з неї всю шкіру і пустила на клапті. Весь тиждень вона працювала, не покладаючи рук, і встигла зшити з подружки пояс, комірець і ще якісь вироби. Міліціонери наглянули, коли вона закінчувала рукавички. Жінка геть збожеволіла і ні на що не реагувала. Але от коли її підняли на ноги і вирвали з рук роботу, вона оскаженіла.
Як же всі люблять чуже брати.
Закричала вона, потім оскалилась і зі словами
Віддай тоді своє.
кинулася на татиного товариша. Тут же прогримів постріл, і вона повалилась замертво, встигнувши стягнути з руки міліціонера рукавичку. Ось тут і почалося. Товариш батька, який рукавички позбувся і чіпав ту з людської шкіри, збожеволів. Наступного дня він задушив дружину, і це був тільки перший випадок. Час від часу в місті почали відбуватись дивні вбивства. Хороші, добрі люди раптом нападали на оточуючих, і часом спливало, що напередодні у них губилися рукавички. Але деталь ця була для слідства незначною, і ніхто уваги на неї не звертав, та й не всі загублені рукавиці забирає злий дух. Однак що ближче до центру міста та будинку Зінаїди, то більша ймовірність на нього нарватися. Тато довго не пов'язував подібних історій з кравчиною, але за кілька років сам опинився в такій ситуації. Загубив рукавицю, а незабаром знайшов схожу. Знаєте, Катю, він вчинив, як і ви, не став піднімати, просто довірився чуттю. І воно його не обдурило, а проклята річ стала його переслідувати.
Чим же це закінчилось? Ледве дихаючи, запитала я.
Через тиждень все припинилось.
Відповів старий.
Не знаю чому, може тому, що Зінаїда шила людську шкіру рівно 7 днів. Ось і вам потрібно протриматись до понеділка, але я хочу вас попередити, далі буде ще гірше. Кравчиня забрала ваші рукавички і тепер буде старатись вручити вам свої. До батька в останні кілька днів навіть її привид являвся. Вона намагалася обманним шляхом всунути йому злощасну рукавицю, приймаючи вигляд інших людей. Якщо з вами буде так само, то пам'ятайте, її можна впізнати за більмом на оці.
Під кінець дід порадив найближчими днями ні з ким не спілкуватися і забарикадуватися вдома, а потім випроводив мене, залишивши про всяк випадок свій номер телефону. На вулиці зовсім стемніло, і я ковзала вулицею, прагнучи якнайшвидше дістатися до свого під'їзду.
Дівчина!
Окликнув мене чоловічий голос. Я здригнулась і обернулась.
Дівчино, це не ваші?
Прямо до мене йшов невисокий хлопчина, струшуючи до нудоти знайомими рукавичками.
Ви впустили, візьміть.
Коли його обличчя зачепило світло ліхтаря, я закричала і кинулась тікати. Хлопець був симпатичний і посміхався привітно, але на одному оці в нього було більмо.
Куди ж ви, дівчино?
Сміялося мені вслід чудовисько.
Діставшись додому, я зачинилася на всі замки, задерла штори і стрибнула під ковдру. Хотілося заснути і прокинутися вже через 2 дні, коли підійде до кінця страшний тиждень, але сон довго не брав. Мені уявлялися крижані вулиці нашого міста, якими блукає безтілесна тінь кравчині. Я думала про те, як вона ходить біля театру, де колись працювала, як метушилася у юрбі перехожих, зазираючи в живі обличчя і крадучи загублені або викинуті рукавиці. Сновидіння прийшли тільки під ранок і теж були не з приємних. У цьому кошмарі за мною гналася божевільна жінка з кравецькими ножицями і цілилася ними мені в шию. У суботу з'явилася собака. Вугільно-чорний пес, без жодної світлої плямочки. Сидів на подвір'ї і, задерши морду, заглядав у мої вікна. У зубах він стискав рукавички. І одне око в нього, звісно ж, заволокло більмом. «Ні, друже», – прошепотіла я, притулившись лобом до холодного скла. «Ніяких прогулянок. Провалюйте звідси». Але він терпляче залишався на місці до пізнього вечора, доки його чорний силует зовсім не злився з темрявою. Ніч з суботи на неділю і весь наступний день пройшли спокійно. Я вже підбадьорилася, розуміючи, що залишилося зовсім небагато, і вдома мені, судячи з усього, нічого не загрожує. До вечора здійнялася хуртовина, застеливши все білим полотном, тож навіть не потрібно було засовувати штори, ховаючись від настирливих привидів. Перед сном я затишно вмостилася в ліжку з книжкою і просиділа так досить довго, поки мене не відволік від читання якийсь дивний звук. Я насторожилася і подивилась у вікно, хтось тихенько відбивав пальцями дріб по склу. Спочатку важко було щось розгледіти в сніговій каламуті, але невдовзі побачене змусило мене підстрибнути на ліжку від жаху. У віконній рамі показалося обличчя, і його риси були мені добре знайомі. Зовні на рівні п'ятого поверху в повітрі висіла моя подруга. Настя посміхалася блідими безкровними губами, і одне око в неї тьмяно відблискувало більмом.
Відчини.
Сказала вона, і звук її голосу чарівним чином просочився в кімнату крізь завивання негоди і товстий склопакет.
Відчини, я тобі дещо принесла.
Обидві її руки зі стуком притулилися до скла, демонструючи вдягнені на них рукавички. Вони нагадували мої, але мали такий вигляд, ніби їх зробили з людської шкіри, знятої з кисті. Були навіть помітні тонкі лінії на долонях.
Відкривай, Катю, холодно.
Настя, або те, що нею прикидалося, дедалі більше злилось, і слова злітали з її губ мерзлими камінцями, погрожуючи пробити оборону вікна.
Що ж ти сидиш? Ось значить, яка ти подруга. Нічого, дістану тебе, тварюко, відкрий.
Я вислизнула з ліжка і позадкувала до дверей. Побачивши це, злісна істота вдарила по склу. І воно миттєво пішло тріщинами. Ще один удар, і кімната наповнилась холодним повітрям. Не чекаючи, коли скло розсипеться остаточно, я вилетіла в коридор і замкнулася у ванній. Мені довелося пустити воду повним напором, щоб не чути жахливих звуків за дверима. Усі щілини в дверному отворі я заткнула рушниками, а потім залізла у душову кабіну і сіла там, обхопивши свої коліна. Так я провела всю ніч, що залишилася. Страшно було не тільки за власне життя, а й за розум. Якби привид з'явився на порозі ванної та простягнув рукавичку, розум безсумнівно покинув би мене. Минуло багато нескінченно довгих годин, перш ніж мені вистачило духу виглянути назовні. Сонце було вже високо, і я покинула своє укриття і при світлі дня обстежила квартиру. Ні зловісних відвідувачів, ні підкинутих рукавичок там не було. Привид навіть не зумів розбити вікно. Воно вкрилося павутиною тріщин, але встояло перед натиском. Удома було спокійно та тихо, і поступово мене стало охоплювати боязка радість. Сьогодні ж понеділок, а значить, усе закінчилось. Дідусь Михайла дзвонив мені разів 10, поки я ховалася у ванній. Побачивши пропущені виклики, я вже хотіла набрати його, але почула стукіт у двері. Крадькома я підійшла до вхідних дверей і подивилася у вічко. Стукала сусідка з квартири навпроти. Наскільки можна було розгледіти, очі в неї були чисті, без підозрілих тьмяних плям, і я відчинила. «Катрусь», – усміхнулася вона, – «тут дідусь до тебе приходив. Здається, з другого під'їзду. Довго в твої двері дзвонив. Ось, просив передати». Вона віддала мені невелику коробочку і складений аркуш паперу. Я розгорнула його і прочитала. «Катю, сподіваюся, у вас все добре. Я заходив до вас вранці, але ви не відчинили. Може, ще спали? Тиждень був важким, але він закінчився, з чим я вас і вітаю. Прийміть від мене невеликий подарунок. Це нові рукавички. Нехай вони вас зігрівають і ніколи не губляться». Сусідка напросилася на чай, і я з радістю впустила її, вирішивши, що компанія мені зараз не завадить. Коли ми сіли на кухні, мені знову задзвонив дідусь. Я відповіла і одразу ж подякувала. «Дякую за подарунок»,
Який ще подарунок?
– з докором сказав дід.
Я дзвоню вам увесь ранок. Чому ви не брали слухавки?
«А ви хіба не приходили до мене сьогодні?» – злякано запитала я.
Не приходив.
Запевнив він.
Я забув вам дещо сказати. Катю, згадайте точно, у котрій годині ви загубили рукавички. Страшний тиждень для вас закінчиться рівно в той самий час. Хвилина в хвилину. Не здумайте виходити з дому раніше.
І тут я згадала, що минулого понеділка приїхала в магазин уже о півдні, а зараз на годиннику було за 5 дванадцята. У роті в мене пересохло, і я звернулася до сусідки. «Так що за дідусь, ти кажеш, приходив?» «Ну, такий, з більмом», – сказала вона. «Ти начебто з його онуком англійською займалася». І тут коробочка, яку я залишила на столі, заворушилася. Спочатку з-під її кришки показався кінчик рукавички, а потім чорна п'ятірня вилізла наполовину. Сусідка нестямно завищала. Я підскочила і навстіж відчинила вікно. Страшний подарунок від Зіни націлив на мене скорчені пальці, готуючись до стрибка. Я накинула на нього кухонний рушник і міцно вхопилася за картонні стінки. Коробка забилася в мене в руках, як спійманий птах, і мені коштувало великих зусиль утримати її, а потім викинути у відчинене вікно. Вона приземлилася на сніг, а моя перелякана сусідка одразу зачинила вікно, побоюючись, напевно, що ця погань влетить назад. Потім ми мовчки стояли і дивилися на засніжений двір. За кілька хвилин, коли настав обід, рукавичка і картонка зникли. Залишився тільки мій рушник, і вітер довго метав його безлюдною вулицею. Тиждень закінчився, і кравчиня пішла. Після того, що я розповіла сусідці, вона теж відмовилась носити рукавиці, і тепер ми обидві мужньо мерзнемо усю зиму, ховаючи руки в кишенях. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть коментарі, чи вам сподобалось, як я сьогодні озвучила ту історію. Я, чесно, дуже сильно старалась. Надіюсь на вашу підтримку. Всім дякую, ваш Краш.